Сьогодні будемо працювати з годинником, інструмент вчителя. Ось такий годинник у нас є. Ми можемо змінити колір. Візьмемо блакитний. Ми можемо прибрати певні ділянки, які нам не потрібні, наприклад, стрілочка хвилинна або годинна. Ми можемо поставити на дванадцять чи двадцять чотири години. Угу. Можемо взагалі прибрати електронний годинник або залишити його. Далі або ми, або діти можемо рухати нашу хвилинну стрілочку і годинну стрілочку туди, куди нам треба. І можемо, до речі, взагалі прибрати ось ці допоміжні е, кола і допоміжні лінії. Їх можна прибрати. Ось такий годинник ми маємо.